Зелена банда, група активістів, яких грабують власники великих підприємств, знову ділі. гаражі якийсь зловмисник. Схоже, конкуренти. Кот червоний, Зоро, ти мене чуєш. <плес> Тобі вже на пенсію, діду. Нащо ти його притягнула, бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок. Забовтаю заускошу, але всунусь. Що за метафори від Альфа Самця? На вихід. Але він нам потрібен. Старий гань. Його вже ноги не тримають. Бо і добре не втече, робитиме все, що скаже. Ого, я ще тут, я вас чую. Він нам тут не помре. А ще у мене астма через фізичне навантаження. А собака. У мене фобія. Якийсь він занадто вразливий. Вітаємо у банді. Ми куди? до нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забруднені природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі. Йому натхати на природу. Знаєш, що таке грінвошер? Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Бернард Чарівні Пальчики. я цього не чула. Зараз тиждень. <рес> я подам вам цих зелених на блюдцях. Нам треба негайно зупинити. Ще й боягуз до всього надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. Зелена банда. Давай скоріше нам треба вшиватися. Давай! Я ж вам не Ухте, досить. А -а -а! Скоро у кінотеатрах. Чувак, ти там живий?